Аніматора звинуватили в любові до малолітніх, або ж як Нян Вулф виклав відео з анімацією і його почали відміняти весь англ фандом через те, що їм не сподобалось відео в Тіктоці. З вами Юко, погнали розбиратись. Нян Вулф – фурі-аніматор, який публікує свої відео в Ютубі, але його анімаційні перезаливи можна побачити і в інших соціальних мережах. Останнім часом один із його відеороликів особливо вистрелив по переглядам. Забавна анімація в стилі Epic Face з піснею про піцу. Текст не дуже замисловатий, а сама анімація доволі непогана. Говорю це як аніматор. Досі не ясно, яка була причина взльоту саме цього відео. Більше всього ролик не сподобався західній частині глядачів. Все дійшло до того, що його почали звинувачувати в педофілійстві, в насиллі над жінками, тваринами, расизмі. Також йому стали бажати смерті, кожен день писати угрози, побажання самогубства і ще багато чого іншого, що банально не поміститься навіть у двадцятихвилинне відео, і все лише через просту анімацію. І як ви думаєте, є якісь докази хоча б одного звинувачення? Звісно ж ні, я шукав повсюду, але так і не знайшов ні одного пруфу. Нарити багато інформації про нього в мене не вийшло. На сьогодні немає підтверджених суперечливих ситуацій або скандалів, пов'язаних з Нян Вульфом. Але чомусь навіть без безпосередніх пруфів його все рівно хочуть відмінити і до цього дня. Хто не знає, в Америці є культура відміни. Припустимо, популярна людина відкрито говорить, що він расист. Суспільству це не подобається, і люди масово збираються, щоб заблокувати цього автора із всіх можливих соцмереж. YouTube, Instagram, TikTok. Неважливо, ця людина не може більше постити щось в інтернеті. Іноді ця культура допомагає трохи очистити соцмережі від поганих в копках людей. Але в ситуації з Нян Вулф це не працює. Його тупо безпричинно звинуватили, в чому він навіть і не робив. Добре, що сам автор сприймає це більше як жарт, тому що більшість аніматорів на його місці б закинули свій YouTube канал під натиском аудиторії. Не всі можуть витримати постійних погроз і звинувачень. Ми можемо лише будувати теорії. І я хотів би поділитися з вами можливою причиною такої бурної реакції. По-перше, це банально, тому що він фурі, і по-друге, Epic Face, який з'являється в кожному карді анімації, хоча я не вважаю це за проблему, а більше як авторський стиль, все рівно в коментарях був саме хейт з ксенофобією. Західній аудиторії не сподобалась зовнішність і стиль, з якою була зроблена анімація. Що доволі несподівано персонально для мене, оскільки я думав, що в західних країнах світу люди ставляться більше з повагою до любого виду мистецтва, але, схоже, я помилився. Під час пошуку інформації я знайшов стільки хейту, скільки і не снилось Дріму, якого теж безпричинно звинувачували в усіх проблемах світу.
Але це тема вже для іншого ролику. Як я вже казав раніше, він фурі, по цій причині теж може бути багато хейту. Антифурі – велике ком'юніті, тому більшість половини хейтерських коментарів було від них. З різних платформ вони писали гнівні коментарі в сторону Нян Вульфа. Не перевіряючи факти, люди, які були проти фурі, звинувачували його в любові до малолітніх. І все це було лише через просту анімацію. Просто рівень абсурду зашкалює. Я все жду не дождусь, коли суспільство стане більш-менш адекватним і культурним по відношенню до інших людей. Але, схоже, це станеться тільки після моєї смерті від старості. До речі, доволі цікавий факт, який я помітив в коментарях. Люди з С Н Г більш стримано відносяться до самої анімації і самі хочуть розібратися, чому більшості агресивно відносяться до неї. Ну, хоч якийсь проблиск надії є. І так, підведемо підсумки. Нян Вульф не є педофайлом, расистом і так далі. Принаймні за сьогоднішньою інформацією. Немає ні одного доказу його, так скажемо, странної поведінки в інтернеті. Немає жодного пруфу. Навіть якщо ви прочитаєте пів інтернета, ви нічого не знайдете. Я ні в якому разі не хочу сказати, що захищаю його чи щось в такому дусі. Я лише переказую стан ситуації на даний момент часу, і в даний момент ні в кого немає, допустимо, скринів з перепискою Нян Вульфа і малолітньої особи з підтекстом. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Мене просто взбісила ця несправедливість, в якій автора без всякого розбору почали дуже сильно хейтити. Думаю, мій час вже підходить к логічному завершенню. Дякую всім за перегляд, підпишіться на мене і поставте лайк, якщо вам подобається такий формат роликів, а також задля просування українського контенту в маси. Наразі буду прощатись, то сподіваюсь, не назавжди. З вами був Юко, всім удачі і всім пока.